Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що вас буде чекати завтра, п'ятого січня. М. Хтось вийде із замкненого кола, з лабіринтів, застоїв, тупиків. Перед кимось відкриються завтра нові дороги, бажання почати життя з чистого аркушу, а комусь признається в коханні, почнеться або переписка, або знайомство через інтернет. Угу. А комусь завтра запропонують руку і серце. Так, пропозицію руку і серце для створення успішної, гармонійної офіційної сім'ї. Хай буде так. Яка підказка карт для вас від вищих сил на завтра, п'ятого січня? Угу. Яка підказка сил? Уникайте вияснення стосунків, уникайте сварок завтра, уникайте різних конфліктів. Оце може вам зіпсувати настрій на довгий час. Так. І ще яка підказка для вас і порада від вищих сил. Бути відкриті до знайомства з новою людиною, яка йде вам по долі. Угу. Ці стосунки будуть гармонійні, серйозні, буде взаємне кохання, створення сім'ї на довгі роки. Хай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Дякую за перегляд.